Взагалі це відео починалося з ідеєю розповісти про страждання, але чомусь мене повело в зовсім іншу тему, яка в мене піднялась минулого тижня. Піднялась на роздуми, піднялась на темах рефлексій. І сьогодні я хочу поговорити з вами про тишу як просто неймовірний інструмент для внутрішньої свободи. Для внутрішньої свободи і для зовнішнього прояву вашої внутрішньої свободи, тому що свобода завжди починається всередині. По-перше, я, напевно, розповім історію, чому я взагалі захотіла про це поговорити. Позаминулого тижня я виставляла невелике відео, яке я зняла ще за тиждень до того, про те, що я інколи спостерігаю за собою, як у мене проявляється синдром ФОМІ. Це я собі придумала похідне від синдрому ФОМО, коли у нас є Fear of Missing Out, а в моєму випадку програвалось Fear of Missing Information. І вона полягала в тому, що я досить часто зберігала різного роду інформацію, яку я бачила, але я не мала часу її прочитати зараз в моменті. Це могли бути інстаграмні публікації, це могли бути якісь статті, це могло бути відео на Ютубі, якісь курси, посилання, семінари, вебінари і так далі. Я їх зберігала в досить великій кількості, тому що думаю, блін, ну мені це треба знати, от це дуже-дуже важливо. Але з цього важливо лише те, що все це мені треба було знати тільки тому, що в мене є відчуття недостатності в інформації, в знаннях, якими я можу ділитись. І це моя програма, з якою я працюю досить давно, яку я намагаюся викорінити. Я визнаю, що вона є, я визнаю, що я з нею працюю. І з кожним днем мені стає все легше і легше. Але мене лякав той факт, що в якийсь момент цих публікацій ставало дуже багато, які я зберігаю. Ставало багато, скажімо так, інформаційного шуму, і воно в якійсь мірі порушувало той звичний мій стан, звичну мою енергію, мій ритм. Тому я вирішила, що потрібно щось з цим робити. Далі протягом тижня я спостерігала, там, дивилась деякі, тобто я не викидала повністю це з свого простору, але я почала це підмічати, а коли ми підмічаємо, ми вже маємо далі вибір. Якщо я підмічаю, що в мене є якась погана звичка, далі в мене вже є вибір, підтверджувати цю звичку чи її уникати. В моєму випадку я її намагалась уникнути, тим самим зменшила кількість і зберігаємих дописів, наприклад, чи різного типу інформації, відповідно, я вже перестала це все зберігати.
Але я все одно дивилась якісь відео, от, типу, в моменті. Зараз я його побачила, зараз, значить, мені важливо його подивитись, якщо в мене є час, я його дивлюсь, якщо ні, я його не зберігаю. І коли я дивилась ці відоси, я слухала, я думаю, блін, ну реально дуже класну інформацію подають. І це вже наші там українські якісь спеціалісти. Дуже класну інформацію подають, дуже гарно розповідають, дуже прикольні інструменти про самоусвідомлення, про зміну своєї реальності, про зміну мислення, про те, як це все працює. Все дуже-дуже-дуже класно подають. Але мене щось, от мені, знаєте, як не вистачало чогось. Я думаю, мабуть, до себе говорю, Марі, це, мабуть, тому що в тебе все одно є це відчуття недостатності. І через те, що я в собі бачила цю недостатність, тобі недостатньо того, що вони розповідають. Але ні, виявилось не так. Я з собою трошечки поспілкувалась, порефлексувала. І те, чого мені не вистачало в цих їхніх розповідях, це те, чого мені не вистачало в їхніх відео, так це дуже простої, малесенької, зачепити хоч трішечки цю тему, тему тиші. Чому саме тему тиші? Внутрішня тиша, як я даю для нього визначення, внутрішня тиша – це простір, в якому ви дозволяєте інтегрувати прожитий досвід, і з цього досвіду, з цих знань вже формувати свою реальність. Коли ми не проживаємо в достатній мірі те, що нам дається прожити, коли ми уникаємо почуттів, ми уникаємо емоцій, ми уникаємо подій, ситуацій, проживати життя таким, яке воно є, коли в нас включаються захисні механізми в мозку, що нам потрібно втікати, заховатись, уникнути, не відчувати, не бачити, не запам'ятовувати і так далі. Коли ми цього всього не робимо в повній мірі, ми досить швидко починаємо втрачати себе. Ми починаємо втрачати свою суть, ми починаємо втрачати своє бачення світу, своє власне. Ми починаємо абсорбовувати як губка все ззовні, тому що ми не дозволяємо собі прожити. Я відчула злість, я не дозволила собі провідчувати і прожити цю злість. Значить, я даю сигнал своєму тілу і своєму мозку, що моя злість для мене не важлива. Моя емоція для мене не важлива. І мозок, тіло, вони це сприймають: окей, нам це не важливо, тоді ми будемо менше сигналів подавати, щоб ти це не проживала, щоб ти не проживала інші емоції. І таким чином, коли ми не дозволяємо прожити якусь погану, наприклад, емоцію, ми починаємо зупиняти сигнали і перестаємо проживати хороші емоції.
Ось. Знову повертаємось, що таке тиша? До чого тут взагалі тиша? Моє бачення, що лише за допомогою тиші ми можемо собі дозволити в повній мірі прожити і інтегрувати весь той досвід, який ми отримали. Чому тишу уникають? Якщо поспостерігати за тим, як розвивалось наше суспільство, і як, наприклад, розвивались люди, яким зараз там приблизно до 30 років, можна відслідкувати деякі періоди життя, в яких було досить багато тиші і досить багато так званого майндфулнесу в певний момент. А потім він кудись зник. Тобто є розуміння, що наш мозок, він дуже цікава штука. Він насправді запам'ятовує, що в нього був такий навик. Він запам'ятовує, що він це вміє робити. Але через те, що це самий лінивий орган в нашому тілі, він то це пам'ятає, але він цього не буде робити сам, доки ми його не заставимо. Відповідно, ті, кому зараз там близько 30, до 30 років там, або після 30, вони точно пам'ятають, що таке mindfulness в дитинстві. Це я бачила в одного психолога про те, що ми насправді свій mindfulness вбили самі. У нас був mindfulness. Ми коли сідали в автобус кудись далеко їхати, йшов дощ, у нас не було гаджета, в нас не було телефону, в нас не було ніяких плеєрів, щоб слухати музику. Ми сідали в автобус, дивились в вікно і спостерігали за тим, як стікає крапелька за крапелькою по вікні. Це був наш mindfulness. Коли ми були дітьми, ми задавали дуже багато питань. Ми цікавились різними речима. У нас була зацікавленість життя, у нас був інтерес до життя. Тому що в нас не було оцієї, типу, шапки всезнаючої людини. Типу, я все знаю. Ні, ми ні хрена не знаємо насправді. Я нічого не знаю. Я не вірю, що я щось знаю взагалі. Так, в мене є багато досвіду, але я не вірю, що щось з цього це є якісь сокровенні, неймовірні, там, унікальні знання. Ні, це знання, які доступні абсолютно кожному. Не кожен може знайти, поки не кожен ще знайшов оцю внутрішню тишу для того, щоб отримати ці знання. Але ці знання, вони доступні всім. Абсолютно. Повертаючись до теми дитинства, люди стали зараз дуже жадібні на інформацію, жадібні на інсайти, на справжні інсайти, не на ті, які вони прочитали десь в книжці, чи не на ті, які вони почули від якогось коуча і перенесли далі, просто перенесли по відео, але не прожили. Я це говорю, тому що я теж жадібна на цю інформацію, я теж жадібна на ці інсайти. Мені теж здається, що якщо я це розповім, я видам якийсь секрет. Але це насправді <laughs> взагалі не секрет. Для мене цим інсайтом це була тиша. Я, напевно, роки 4, мій шлях десь триває до тиші на останні 4 роки. Відколи я вперше пізнала медитацію. І для мене це була медитація трансцендентальна. У мене був такий собі бзік. Я була впевнена, що я хочу вчитись трансцендентальній медитації тільки в школі Яна Чана в Києві. Але в мене на той момент не було фінансової можливості, не було можливості собі це дозволити, тому що це потрібно було їхати там на 3 дні у Київ, плюс оплата навчання і так далі. Але на початку повномасштабного, точніше, це літо 22-го року, перше літо повномасштабного, мені подзвонили і сказали, коли, напевно, в мене був найбільший запит на те, щоб опанувати цю медитацію, мені подзвонили і сказали, що зараз від фонду людини, яка, власне, є засновником трансцендентальної медитації в Америці, вони зробили можливість для України безкоштовного навчання цієї медитації. Звісно ж, я погодилась. Це, напевно, було моє найкраще рішення, одне з найкращих рішень в житті – піти навчатись цій медитації. В цій медитації вона має свою специфіку, вам видають вашу власну мантру. Навчання проходить 3 дні, плюс є певна ініціація в цей процес, така собі посвята в медитуючого. Не можу сказати, що я багато чого очікувала від цієї медитації, але за кілька місяців щоденної медитації, а медитувати потрібно кожного дня, двічі на день, 15-20 хвилин, починаючи з пранаями. Через кілька місяців я почала відчувати ту глибоку роботу, про яку нам розповідала на ініціації. Ті перші зміни, коли мені сказали, що в якийсь момент життя починає відчуватись, зовнішній світ починає відчуватись, наче кіно, наче ти спостерігаєш кіно. І я думала, насправді, що це суб'єктивна думка, про яку, ну, тобто, що це не у всіх так. Але в якийсь момент воно так і сталося. Тоді я вперше дізналась, як відчувається взагалі ефект спостерігача, і що цей ефект спостерігача взагалі собою являє, коли ти можеш лише, ну, тобто, коли ти лише спостерігаєш, але емоційно ти не залучаєшся в тій чи іншій ситуації.
Звісно ж, мені цей ефект не вдавалося зберегти на постійній основі. Звісно, що я виходила з нього і випадала, і тому що я людина, і ми взагалі цей навик, його потрібно не просто один раз напрацювати, а над ним постійно потрібно працювати і постійно до нього повертатись, постійно. Це насправді легше, коли ти знаєш, куди повертатись, коли ти знаєш туди дорогу. Але все одно це велика внутрішня робота. І до неї треба бути готовим. Ця медитація і навчання з цієї медитації — це стало мої перші такі кроки до моєї глибокої внутрішньої тиші, які я почала опановувати. І тоді я вперше почала дізнаватися, що значить в повній мірі інтегровувати досвід, прожитий досвід у власне життя. Що значить інтеграція отриманої інформації на власний досвід? Тому що у нас завжди як є, у нас є проста зв'язка, типу інформація, знання, досвід. Інформація, яку ви почули, інсайт, який ви почули в якомусь відосі чи в якійсь книзі, він всього-навсього може десь сформуватись в знання. Бо інсайт – це типу осяяння. Вау, трава зелена, клас. Знання – це коли ви приходите і дивитесь, трава зелена. Типу, окей, трава зелена, факт. А досвід, коли ви спостерігаєте вже за тим, що трава зелена. І ви кожного разу, коли дивитесь на траву, ви проживаєте відчуття, що трава зелена. Тобто ви берете ось це знання і надягаєте його на себе. Ви дивитесь, як цьому знанню на вас. І великою помилкою, яку я спостерігала, можливо, для когось це не помилка, але для мене це була помилка і для деяких людей, за якими я спостерігала, що ми намагаємось досвід іншої людини, так, повністю перекласти на себе, і не можемо потім зрозуміти, чому всередині в нас відбувається конфлікт, чому в нас відбувається конфронтація між різними нашими субособистостями, чому нам складно сприйняти весь досвід іншої людини на себе. Так, тому що ми намагаємось ось весь досвід цієї іншої людини, оцю всю інформацію сприйняти як за суцільний інсайт, який повністю потрібно одягнути на себе. А насправді з оцього всього поля інформації, яке в нас видається досвідом іншої людини, ми маємо це все подивитись, зробити внутрішню тишу, про яку я розповідаю. <laughs> Намагаюсь розповісти, тому що я не знаю, як багато я тут розповідаю про тишу. Намагаємося знайти ось цю внутрішню тишу і запитати себе, а що для моїх внутрішніх цінностей, що для моєї внутрішньої бази, для моєї бази дозволів з цієї всієї інформації є тим пазликом, який допоможе мені піти далі, який допоможе мені розвиватися, який допоможе мені ставати кращим, чи ставати ціліснішим, чи дозволяти собі більше, в залежності від того, яка у вас мета. Із оцієї всієї інформації треба взяти один маленький кусочок. Не перебирати, типу, величезний інсайт, а маленький кусочок вставити в себе, зробити його трошечки знанням, да, з середньою ланкою, вставити в себе і спробувати пожити з цим кусочком. Чи він переросте до вас, чи ні. Чи переросте до вас знання, що трава зелена. А раптом хтось сказав, що трава бордова, чи там синя. Так? Тому що насправді ж в світі існує трава синя, окей. Так, але це реальність тієї людини. І в неї трава синя. І ви берете цей пазлик, тому що вам сподобалася ця думка, ви вставляєте до себе, вам потрібно дозволити його прожити. Для вас трава синя, ви йдете дивитись на траву, і, наприклад, з тисячі поглядів ви побачили синю тільки один чи два рази. Чи можете ви сказати, що для вас трава синя? Інколи так, але в більшості ж ні. І якщо ми ось цей пазлик, ми пробуємо його залишити, він буде роз'їдати вас всередині, у вас буде конфронтація, у вас буде конфлікт всередині того, що ви бачите, і того, що вам хтось сказав. І все тому, що ви не дали внутрішній тиші насправді дати чесно, ви не дали внутрішній тиші побути, ви не дали собі відповідь на запитання. Ми намагаємось зараз в нашому світі, ми намагаємось поспішати жити, поспішати розвиватись, поспішати заробляти, поспішати ставати успішним. Тому що в нас є в багатьох цей присутній синдром ФОМО. Коли ми жили без телефонів, умовно, в древні часи, в маленьких поселеннях ніхто не знав про мільйони людей в світі. Всі знали тільки про своє село чи поселення в 35 людей. Всі знали, хто тут і все. А зараз з доступом до цієї величезної інформації, без внутрішньої тиші, без розуміння, що ось тут, ми не можемо бути чесними з собою. І насправді внутрішня тиша і загалом тиша – це досить може бути складний інструмент для багатьох, оскільки ми звикли ховатись від своїх власних почуттів. І ми звикли ховатись від власних питань всередині, які можуть бути некомфортними. Чому я прирівнювала це до дитинства? Тому що в дитинстві ми хочемо дізнатись більше про світ. В дитинстві ми хочемо дізнатись більше про себе, про свої можливості. І в дитинстві. Мене мама називала дитинство почемучка просто, тому що я мільйон питань задавала. І я впевнена, що майже кожна дитина така. Вона задає дуже багато запитань стосовно того, як працює світ, стосовно того, як працює вона. Але чомусь з часом десь нав'язала думку, стереотип, програму, установку, що чогось не знати не круто, чогось не знати тупо. Якщо ти чогось не знаєш, ти дурний. Якщо ти чогось не знаєш, ми тебе виженемо. Уф, фу, аж типу, чесно, мені аж неприємно від цієї думки, тому що зараз, але я теж такою була. У мене теж є ось це переконання, воно таке маячить, що якщо я чогось не знаю, мене відторгнуть. І це смішно, бо насправді саме оці питання, саме оце визнання, що я чогось не знаю, воно веде до розвитку. Питання, прості запитання ведуть до задоволення від життя. Чого хочу я? Чого прагну я? І все це воно народжується з внутрішньої тиші. Для когось внутрішня тиша – це медитація, як, наприклад, для мене. Я навчилась медитувати ще задовго до того, як я опанувала трансцендентальну медитацію, я просто тихо сиділа і спостерігала за диханням. І основне, що я собі робила в медитаціях, крім того, що я дозволяла собі бути собою, крім того, що я дозволяла величезному рою думок просто існувати. Якщо захочете, я якось вам розповім взагалі про медитації. Можете, не знаю, залишити комент, типу, да, відео за медитацію, клас. Я окремо, типу, про це запишу, але я запитувала себе в медитаціях, а що я почуваю? Як я себе почуваю? Як себе почуває моє тіло, як себе почуває моя душа? Я запитувала себе, чого хочу я в цій чи іншій ситуації. І це для мене була моя внутрішня тиша. Для когось внутрішня тиша – це може бути піти в парк, посидіти без навушників чи без телефону, просто поспостерігати за пташками. І там вилізе питання. От пташка хоче, і вона летить. А чому я не лечу, якщо я хочу? І для когось це буде умовною метафорою для того, щоб дати відповідь на внутрішнє питання, чого хоче людина. Для когось внутрішньою тишею це буде просто дозволити собі сидіти, їсти, снідати, обідати, вечеряти без зовнішніх чинників, факторів. Для когось це буде прогулянка на самоті. Для когось це має бути соло-подорож на тиждень чи два без інших людей, для того, щоб дозволити взагалі собі повернути себе, тому що часто ми навантажуємося зовнішніми факторами, зовнішніми впливами. Як з самого дитинства, десь нас там батьки сказали, десь там, ким ми маємо бути, потім нам в садіку казали, яким ми маємо бути, потім в школі нам казали, яким ми маємо бути, потім в університеті. А з університету ми вже переходимо, і в нас вже на роботі кажуть, якими ми маємо бути. А протягом всього цього періоду ми запитували, якими ми хочемо бути. І от це все, ну тобто всі інструменти, які вже йдуть далі, вже інструменти з зміною майндсету, з зміною своєї власної реальності. Там, які ж там є інструменти, я вже навіть зараз не згадаю, їх так багато. Інструменти, типу, з різними типами звичок, рутина, тобто як вибудовувати свою рутину, як змінювати своє харчування, як змінювати своє ставлення до інших людей, як бачити проєкції, як бачити у всіх людях вчителів і так далі, тому подібне. Це все будується тільки на внутрішній тиші, доки ви не скажете, не зупинитесь всередині, не зупинитесь і не дозволите просто питанню якомусь з'явитись всередині. Наприклад, питання. Цікаво, а чому колорадський жук називається колорадським жуком? І ви такі, типу, прикольно, а дійсно цікаво. Можливо, ви хотіли стати, коротше, дослідником жуків якихось. Точніше, з цього питання дійде до того, що ви хотіли стати дослідником жуків. Ось. Або там, чому один фотоапарат фоткає так, а другий так? Або чим там відрізняється плівковий фотоапарат від дзеркального фотоапарату? І таким питанням там умовно дійдете до того, що ви хотіли стати колись там фотографом, чи що у вас виходить чудово фотографувати. Тобто це внутрішня тиша дає простір для питань, внутрішня тиша дає простір для інтеграції всього вашого життєвого досвіду, який ви проживаєте. Коли ми не даємо внутрішній тиші існувати в нашому світі, коли ми намагаємось тільки шукати зовнішнє підтвердження, зовнішню інформацію, ще один курс, ще одна лекція, ще одне відео мотиваційне, ще одне там відео про зміну життя, про зміну мислення, про зміну wellness, там, так, коротше, і так далі. Про побудову своєї реальності, про квантову психологію, про ресологію, про тета-хілінг, про все, що завгодно. Всі ці інструменти працюють. Вони працюють тоді, коли ви чесні з собою. Ви чесні з собою тоді, коли ви знаєте, на яке питання ви хочете знайти собі відповідь. А знайти відповідь, на яке питання знаходити відповідь, ви можете тільки тоді, коли ви даєте внутрішню тишу. Все.
Ще, напевно, немало важливий фактор, який я, мабуть, не зачепила, про те, що насправді тиша асоціюється в досить багатьох людей з страхом. Тобто для людей тиша дорівнює страх. Самі розповсюджені причини, чому тиша дорівнює страх. По-перше, це страх перед власними думками. Коли ми надто нечесні з собою, ми не хочемо йти в тишу для того, щоб наша підсвідомість не викинула ту правду, яку ми намагаємось всіма силами запхати назад. В стосунках, в яких не хочемо бути, на роботі, на якій не хочемо бути, там, в оточенні, не в тому, в якому хочемо бути. І через страх, внутрішній величезний страх, що з'явиться думка, а раптом мені тут погано, а раптом я хочу бути десь інше, а хочу бути в інших стосунках, з іншими людьми, я хочу іншу роботу. Воно викликає величезний страх, тому що це страх перед невизначеністю, страх перед самотністю. Ну і в кінцевому результаті, як і будь-які страхи, вони зводяться до страху смерті. Часто тиша, вона викликає відчуття безпорадності. В умовах шуму інформаційного, так як ми звикли жити, завжди включати якусь музику на фоні, яка буде задіювати когнітивний апарат в мозку, то включати серіал. Це моя історія. Я обожнювала включати серіали, бо я дуже сильно боялась власних думок. Досі інколи включаю, коли дуже не хочеться рефлексувати, тому що я вивела десь свій мозок на той стан, що він рефлексує вже майже 24/7. Це просто стає вже, типу, треба відпочити. Так ось, в людей є страх перед тишею, і вони шумом, вони музикою зі словами, вони серіалами, фільмами, розмовами, беззмістовними розмовами намагаються виключити цю тишу. Йдуть по вулиці і говорять по телефону просто, щоб поговорити. Я теж така була. І говорила, типа, дзвонила комусь, така, давай поговоримо, бо я йду і мені скучно. Зараз для мене самій походити – це просто найбільше благо дня. Самій посидіти – найбільше благо і задоволення. Типу, я є сама з собою, я обожнюю тепер час з собою. Але, на жаль, так, ну, типу, для мене це було не завжди. Я до цього тупо йшла роки. Роки я випрацьовувала внутрішню тишу.
Але вона випрацювалася. Це відео таке більше ознайомчого характеру. Якщо вам цікаво буде, я спробую сформувати такі, типу, кроки, як можна дійти до внутрішньої тиші. Я можу сформувати щось типу рекомендацій, які використовувала я для того, щоб дійти до цієї внутрішньої тиші і записати ще один відос. Ось. Бо поки це було просто як мені потрібно сказати, що тиша важлива. І сьогодні я це відео записувала саме з цим посилом. Мені важливо сказати, що тиша дуже важлива для нашого розвитку. Основна ціль нашого життя – це життя в задоволенні. Основна ціль нашого життя – це жити, любити і бути щасливим. Якщо ми не можемо досягнути цієї цілі, значить, ми неправильно себе слухаємо. Значить, ми брешемо собі, значить, ми з собою нечесні. А щоб бути чесними з собою, потрібна внутрішня тиша. Це перший крок до отримання задоволення від життя. Дякую вам, що ви були зі мною. І до зустрічі на нових відео. У!